Вам заважає здійснювати плани? П'ятірка пентаклів. Вам заважає нестача ваших ресурсів. Можливо, ви хворієте, у вас не вистачає сили для того, щоб ви могли щось зробити. От, наприклад, ви вже давно для себе щось планували, або там ходите біля якоїсь ну, проблеми, щось там вам потрібно зробити, ви б його вже давно зробили, але у вас не вистачає сили, не вистачає ресурсу, не вистачає здоров'я. Тому саме для вас завадою стає те, що у вас немає сили. А ще, можливо, у вас взагалі, якщо ви хотіли щось купити для себе, у вас наразі фінансова криза, і ви матеріально залежні наразі. Ну, тобто ви не можете або самі гроші заробляти, можливо, через хворобу, можливо, із якихось інших обставин. І через це у вас не здійснюються ваші бажання. Хтось, можливо, тільки думає про роботу, як би виконати там щось, ну, тобто шукаєте якісь додаткові доходи. А це у вас поки що не наразі, тому що поки ви не відновите свої сили, свої ресурси, ви не зможете здійснювати свої плани. І будете відчувати, що вам чогось не вистачає. Тому що у вас такий період прийшов, що щось нестабільно, не визначено, і вам потрібно просто трішечки потерпіти, в середньому приблизно до 5 тижнів, а там стане вам трішки легше. Щось у вашому житті взагалі зміниться, але ці зміни даються вам нелегко. А ще, можливо, ви занадто занурені у себе, у свої проблеми. І от цим саме такими думками ви себе обмежуєте, ви не даєте самі собі дозволу рухатися для того, щоб щось змінити. Тому у вас саме гарний час для того, щоб ви позбавилися від цих обмежуючих обов'язків, можливо, непотрібних для вас ситуацій. Тобто не витрачайте свої сили, ресурси, таланти даремно. Знайдіть їм застосування. І тоді ви будете змінювати свої плани і досягати успіху у їх реалізації. Так, другий варіант для вас що? Імператриця. Старший аркан вийшов для другого варіанта. І це говорить про те, що, можливо, вам заважає жінка із вашої родини. Ну, так як ми дивимося, що заважає взагалі енергії імператриці, це дуже позитивні. Це коли людина проживає свій успіх, робите свій вибір, свою розкриваєте творчість, любов до себе, до